Шановні наші вчителі, від імені батьків десятого класу вітаємо вас з Днем знань. Бажаємо вам нескінченної витримки, безмежного натхнення, успіхів у роботі і реалізації задуманого. Мріємо скоріше зустрітися у рідній школі. Слава Україні!
Любі батьки, дев'ять років поспіль ми зустрічалися на шкільному подвір'ї. Дев'ять років ми були поруч з нашими дітьми та вчителями. Та сьогодні для нас, як і для всієї країни, дуже складні часи. Але ми усе витримаємо і обов'язково будемо разом. З День знань вас та наших дітей!
Мої любі однокласники, від щирого серця вітаю вас з Днем знань. Ми так далеко один від одного, нам не вистачає живого спілкування, але я вірю, що скоро ми зустрінемося у нашому класі і у нас буде ще багато приємних моментів.
Наша школа – дорогий і близький дім для кожного, хто навчається. Цей дім навіки залишає у пам'яті, адже ж тут проходять найкращі роки життя, життя безтурботного дитинства. Цей рік ми починаємо з дистанційного навчання, але сподіваємося на скорішу зустріч. Любимо, сумуємо.
Любі мої дорослі діти! Ось ви вже стали учнями старшої школи. Нехай цей навчальний рік принесе вам нові знання, цікаві моменти. Ви – мої крила, які надихають працювати. Шановні батьки, ви – моя опора. Для вас немає нічого неможливого. Ви творчі, завзяті, дружні, залишайтеся такими. Ви завжди поруч, і я дуже це ціную. Шановні колеги, ви – моя сила. Ми разом долаємо труднощі, допомагаємо один одному. Ціную кожного з вас. Тож бажаю усім нам, щоб збулась наша спільна мрія – перемоги і мирного неба.